Бідні люди, які зустрічалися з багатими людьми, чого ви навчилися? Яка була різниця? Вона була професійною художницею, олійний живописець на повну ставку. Батько був першопрохідцем у сфері зеленої енергетики. В результаті вся сім'я була забезпечена. Вона змогла зосередитися на навчанні, отримати ступінь магістра закордонних справ, подорожувати світом на резиденціях тощо. Вона була чудовою, і це приклад того, що коли у вас є правильне виховання, підтримка і гроші, щоб забезпечити ресурси, ви можете бути тим, ким ви народилися. Я помітив, що дуже багато успішних художників походять з дуже заможних родин. Вам потрібно багато грошей, щоб роками не заробляти гроші. Я виросла в дуже бідній робітничій сім'ї. Чоловіки, яких я знала, ремонтували машини, перекривали дахи власних будинків, зналися на сантехніці, електриці тощо. Мій чоловік виріс дуже заможним, його сім'я мала величезний будинок, басейн, будинок для відпочинку в Іспанії та прислугу. Чесно кажучи, контраст був разючий. Перше, що він зробив після того, як ми з'їхалися, поклав рідке мило в посудомийну машину. Він нічого не знав. Він не знав, що пилосос потрібно спорожняти. Це могло б стати причиною розриву стосунків, але він повністю прийняв своє незнання і навчився. Це був цілий новий світ, і він любив його. Одним з моїх найулюбленіших спогадів – це встановлення нашої першої ялинки. Він раніше ніколи не брав участі в цьому, але отримав від цього море радості. Розумію, нас запросили провести вихідні в гірському будинку відпочинку багатих друзів. Ми з багатим чоловіком пішли за дровами для каміна. Там були порубані дрова, але вони не були розколоті. Він зізнався мені, що не знає, як розколоти дрова. Я показала йому, як із захопленням схопити колун, розмахнутися всім тілом і вдарити по кругляку з такою силою, що половинки кругляка в страху розлетілися в різні сторони. Його посмішка від вуха до вуха, коли він розколював дрова, була безцінною. У старших класах у мене була дівчина, ми зустрічалися до другого курсу коледжу. Мене бентежило не те, що вона не зважала на вартість речей, а те, що вона не могла зрозуміти, чому я не можу просто взяти і запросити її на гарну вечерю або купити їй кросівки Louis Vuitton за $400, які вона хотіла на Різдво. Тим більше, що вона була готова купити мені кросівки Jordan за $250. Я відмовився. Вона була такою милою дівчиною, але не мала жодного уявлення про те, що інші люди походять з бідних сімей, не уявляла, чому у мене не було грошей. Хоча мені було 16-17 років, і я не мав роботи. Коли я отримав свою першу роботу з мінімальною заробітною платою у 18 років, я витрачав на неї майже все, що мав протягом кількох років. Вона також водила мене кудись і купувала мені гарні подарунки, але вона ніколи не мала роботи. Коли нам виповнилося 18, на її банківському рахунку було близько 9 тисяч доларів. У мене майже весь час було $200 на моє ім'я, лол, дуже мила дівчина, розкішна. Вона була дуже добра до мене.
Сім'я була самодостатньою одиницею і мала свої правила. Відносини – це все. Сім'я сама по собі є річчю. Клуб, вечірки, канікули, будинки, машини, бізнес – це все про сім'ю. Патріархат, традиції, школи, бізнес-партнери, сусіди і клуби. Це непогано, це просто інакше. Мене виховували, щоб я була незалежною і звалила з батьківського дому. Я ніколи нікому не належала. Мене виховували люди, які мали дітей, тому що це те, що ти маєш робити. А коли мені виповнилося 18, я звалила з їхнього дому. І все. Моя найкраща подруга вийшла заміж у таку сім'ю. Для мене дивним є те, як вони все ділять. Вони ділять машини, будинки, літаки, човни тощо. Усе сім'я. Вони також на диво добре ладнають між собою, кожен з них найкращий друг з усіма іншими. Мій колишній був бідолахою, але його сім'я, як я дізналася, жила на широку ногу. Я також дізналася, що він фактично жив за їхній рахунок, що призвело до того, що він заробляв не так багато грошей, як очікував від таких, як я. Він постійно говорив про мене, як про звичайну людину. Він постійно говорив лайно про те, як я живу звичайним життям. Мої меблі були лайняними, одяг дешевим, а подарунки ніколи не були достатньо хорошими. Як я взагалі не могла купувати їжу в ресторанах? За його словами, я також не знала, як готувати. Бо як можна приготувати справжню італійську пасту без справжнього італійського рецепту? Рецептів, які його батьки привозили з усіх розкішних подорожей по всьому світу, і жодного від нього. Його кулінарне лайно було ще більш смішним через те, що цей чувак не міг приготувати навіть просту страву самостійно, але його брат був шеф-кухарем. Тож щоразу, коли йому потрібні були інструкції, а це було завжди, він дзвонив братові. Я б не сказав, що я бідний, скоріше середній, але дві заможні жінки, з якими я зустрічався, були досить розпещеними. Вони очікували, що все буде по-їхньому. І що було для мене цікавим, що вони обидві очікували, що їхні гроші відчинять двері і вирішать проблеми, а не ввічливість чи чарівність. Моя колишня найкраща подруга була такою самою, особливо помітною для неї була найменша дрібниця – криза. Люди, які ніколи не мали справи зі справжнім болем чи втратою, бо завжди були відгороджені від цього, засмучуються через дрібниці. Що в більшості випадків все добре, поки ти не зустрічаєшся з родиною та друзями. Ти сидиш, як ідіот, не розуміючи, про що вони говорять, і як тільки тобі здається, що з'являється якась знайома тема, все закінчується обговоренням дитячих візочків за 10 тисяч, вин або дитячих спогадів про катання на лижах у Швейцарії чи поїздку на море на своєму першому Порше. Інтереси подруг були здебільшого поза межами мого податкового тягаря, навіть не могли стосуватися типових дівчачих дискусій про макіяж та одяг, тому що їхні розмови були про те, що краще – Біркін, ніж Шанель, а не про милий топ Зара.
Я виріс у сім'ї середнього класу, і іноді мені було дуже важко, залежно від статусу роботи мого батька. Моя дружина виросла досить заможною: покоївки, няні, відпустки по всьому світу, приватна школа. Нашою найбільшою перешкодою протягом перших кількох років знайомства були питання стилю життя. Я просто бачив, скільки вона витрачає, навіть не турбуючись про ціну чи бюджет, не думаючи двічі про покупки чи про те, як ходити за продуктами. Це були дрібниці, які мене найбільше дивували і здавалися безглуздими. Якби ви запитали її, вона б сказала, що у мене набагато більше фінансової грамотності, ніж у неї, але на ранніх стадіях наших стосунків навігація статусу була величезною перешкодою, і іноді вона все ще дається взнаки. Навіть зараз, під час свят, помітна різниця між тим, як моя сім'я проводить час і як вона. У моїх братів і сестер є чудова робота, будинки тощо, але це не йде ні в яке порівняння з тим, наскільки вишукано і дорого живе сім'я моєї дружини. Я зустрічалася з кількома особами, я виросла в оточенні багатства, і перш за все вони були прекрасними людьми, турботливими і уважними, але правда в тому, що вони були просто нездатні зрозуміти бідних. Що я зрозуміла, так це те, що боротьба за те, щоб дозволити собі щось, пов'язує людей разом, і робота над спільною метою, скажімо, подорожжю або більш дорогою річчю, є винагородою, яку пари можуть розділити разом. Вони скажуть: ми це зробили. Я також зрозуміла, наскільки часто тема грошей з'являється в будь-яких стосунках, і якщо ви не в одному човні у фінансовому плані, це відчужує вас обох. В більшості ситуацій це важко подолати. Партнер народився в заможній родині, багатство з покоління в покоління, міжнародні поїздки кілька разів на рік, проживання з домробітницею, найкращі школи, національні університети, спортивні та мистецькі виставки. Хороша людина, волонтерить і робить пожертви. Контраст не може бути пов'язаний з боргами, страхом бездомності або грошовою тривогою. Найбільший контраст – ніколи не боявся пробувати щось нове або робити помилки, влаштувався на роботу, з якої нічого не вийшло. Нічого страшного, сім'я триматиме тебе на плаву, поки не знайдеш щось інше. Зламав ногу за кордоном, бо ризикував покататися на лижах в Італії. Не біда, ми щось зафрахтуємо або знайдемо спосіб вивезти тебе звідти. Я завжди зустрічалася з хлопцями, чию освіту оплатили батьки, або мама і тато повністю оплачували їхню освіту та оренду житла, або не допомагали оплачувати оренду, але час від часу надсилали трохи грошей і були поруч на випадок надзвичайних ситуацій. Я просто не можу зрозуміти, тому що мої батьки, незважаючи на їхній фінансовий добробут, навіть побурчали б, якби я попросила 100 євро готівкою на день народження, щоб купити вживану пральну машину. Вони б сказали щось на кшталт: не чекай подарунку на день народження наступного року. Я ніколи не очікувала, що вони заплатять за мою освіту, ніколи не очікувала, що вони заплатять за оренду житла, комунальні послуги, продукти чи щось таке. Я сама за все платила, і це абсолютно нормально.
Її статки становили близько 40 мільйонів, і заробила вона їх не завдяки тому, що її сім'я була дуже заможною. Вона була настільки відірвана від реального світу, що була справжньою нарцисткою. Все повинно було бути по її, в тому числі й аспекти моєї особистості. Вона постійно прискіпувалася до тих аспектів, які їй не подобались, і хотіла, щоб я змінився. Вона була дуже маніпулятивною. І в той момент, коли я почав давати відсіч, вона припинила це. Я не бідний, походив із середньостатистичної сім'ї робітничого класу, і зараз я дуже добре себе почуваю. Коли мені було близько 30, я зустрічався з дівчиною, яка, як я не знав, була багатою. Вона попросила мене забрати її від батьків, і коли я погуглив адресу, то виявилось, що до неї можна було потрапити через ворота. Вона, чесно кажучи, працювала вчителькою, була дуже скромною, доброю і приземленою. Я помічав дрібниці, наприклад, на свій день народження вона сказала, що збирається купити собі босоніжки за $1200. Жоден вчитель такі не купує. Після кількох побачень все зійшло на нівець, але мені завжди було цікаво, як люди можуть зустрічатися з такою різницею в соціально-економічних класах сімей і чи можуть вони зустрічатися. Моя дружина до того, як ми зустрілися, пішла на перше побачення з багатим хлопцем. Замість того, щоб запросити її до себе додому, він запросив її в розкішну відпустку. Вона відповіла: «Мені в понеділок на роботу». Інший колишній моєї дружини продав компанію Microsoft і отримав купу грошей. Він приїхав на Ягуарі, думаючи, що справить на неї враження. Вона нічого не розуміє в автомобілях, тому сказала щось на кшталт: «О, у тебе новий Hyundai?» І це був не жарт, вона буквально подумала, що він купив Hyundai. Тож, коли ми з дружиною бачимо Ягуар, ми показуємо на нього і кажемо: «Дивись, це Hyundai». Зустрічалися з кимось із зовсім іншого фінансового світу? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Нові відео кожні 2 дні о 16:00. Дякую за кожен лайк, коментар та підписку.